Упродовж доби ворог 6 разів використовував реактивні системи залпового вогню та міномети. Жителі окупованого Сєвєродонецька перебувають під загрозою через ризик руйнування аварійних будинків. В окупаційній адміністрації заявили, що більше половини багатоповерхівок міста не підлягають відновленню.
Ты видишь, как опасно ходить? Вот только что завалился этот дом. Буквально вот все на глазах.
В окупованому Лисичанську замість центрального водогону та каналізації біля багатоповерхівок встановлять колонки з водою та дерев'яні вбиральні. Про це пишуть жителі міста. Також лисичани публікують ціни з тамтешніх магазинів. До прикладу, ковбаса у гривнях там коштує від 300 до 850 гривень. Найдешевші карамельки – 160 гривень, шоколадні цукерки – від 200 гривень за кілограм. У Рубіжному ж окупаційна адміністрація заявила про початок роботи деяких дитячих садочків та шкіл. У місті неодноразово зафіксовані випадки мародерства.
Как говорят сами орки, такого мародерства, как в Рубежном, если я не путаю, в Сватово, нет нигде. Вот это вот, это не от удара. Это вот таким занимались местные жители, выгребая все, что только можно. Семья на хитром рынке. То же самое. Зачем? Зачем? Вот, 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 вот. Гребли.
Також у Рубіжному так звані волонтери Ахмата викладають у соцмережах фото з чужих захоплених будинків і гаражів. Місцевим повідомляють, що вони тепер коменданти їхніх будинків. Данило Черниченко, новини на Суспільному, Донбас.